Друзі, вітаю! дев'яте листопада. Слава Україні! І так, друзі, я продовжую е- випробовувати своє обладнання для приготування інвертированого сиропу. Зараз вже вирішив зварити перший, першу тисячу, скажімо так, літрів. Це перша партія. Е- і випробувати насос для перекачки цього всього. Це мій насос, котрим ми раніше приготовували сироп, я вам його демонстрував, було бажання продати вместе з Єврокубом. Люди були, питалися, або, коротше, клієнти не знайшлись. Та й добре, що не продав, так як якби зараз в мене цього не було, прийшлось би купляти нове. А в ітогі і Єврокуб використав для зберігання потім готового інвертированого сиропу, і даний апарат. Ну, я ще поки не знаю, як він буде працювати, але з водою він справляється на ура. Його потужність тисячу літрів в минуту. Не в годину, а в минуту. Ну, дуже велика продуктивність. Е, ну, це води. Це ж все ж таки густіше. Буду сподіватися, е, що він зможе його качати. Ано по трубі, на кришу, з криші, потім е, в друге приміщення в Єврокуб. Якось так. Що зараз випробовуємо, які нові якісь знання і тому подібне. Після першої закваски, коли ми перший раз зварили сироп, ну я не буду гадати, але в будь-якому випадку більше, ніж два тижні він вже як приготов... приготований. І я його зберігаю при різних умовах, три різні е- ємкості. Одна при кімнатній температурі стоїть постійно, одна в тому приміщенні, де воно повинно зберігатися, скажімо так, ну тут за стіною в неотаплюваному приміщенні, а третя в морозильній камері. І які мої спостереження, ну, по-перше, нічого поки не кисне, нічого не такого не відбувається, все якоби добре. Бачимо, на котлу зараз у мене вже дев'яносто дев'ять градусів. То я зараз вже проводжу пастеризацію. Мені потрібно саму, е- самий сироп догнати до вісімдесят, від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти градусів на годину, на півгодини, щоб пройшла пастеризація, трішки переборщив з дровами і е, температура отака. Ну, хоча я вже все повідрегульовував, е, як його, Не манометра, а давлення, щоб не превышало допустиму норму і тому подібне. Ну, повинно бути все добре. Зараз, ну, зараз вже, мабуть, градусів вісімдесят має самий сироп, от на термометрі біля сімдесяти. Но перше, коли було тут шістдесят, то самий сироп мав уже сімдесят. Думаю, зараз біля вісімдесяти вже сироп, так що вже докидувати не потрібно. Ну, воно якраз стине потрошки, так як вогонь вже, мабуть, загас. Ну да, то й тільки гранці залишив. Так, ну все, коротше, добре. Нічого хвилюватися. І так, які мої спостереження? Ці всі три е, пробних, три пробники, котрі зберігаються при різних умовах, е, як виглядають? Вони в різних умовах змінюють свою густину. Якщо при комнатній температурі він такий, скажімо так, ну давайте порівняємо його з олієм. Отака у нього буде тягучість, як олій. Може, трішки густіше. Якщо його порівнювати, наприклад, з якимось медом, тільки відкачаним, бо от мені недавно якраз вислали акацію, і якщо порівнювати з акацією, ну самий мед акація густіше при кімнатній температурі, ніж то. Ну і не странно, так як так і має бути. А, той сироп, котрий зараз зберігається в неотаплюваному приміщенні, а температура у нас така середня, то плюс п'ять, то плюс десять, то нуль. І така, коротше, ніяка температура, він, звісно, що густіше. Він вже буде, якщо порівнювати з тою же акацією, котра стоїть при е, кімнатній температурі, то він буде густіше. І третій пробник, котрий стоїть в морозильній камері при температурі там біля двадцяти градусів, но він, ну, зовсім такий, скажімо так, ну, зовсім як карамель. Не знаю, як вам передати, якщо буде цікаво, я потім вийму з морозилки і конкретно продемонструю на банці. Він дуже густий, і моя задача була ще зрозуміти, якщо от зимою буде мороз, воно замерзне. Кстати, в кольорі, в мутності, в кристалізації змін ніяких не є за цей період. Все прозрачне, все абсолютно, скажімо так, ну, сироп. Повністю прозрачний, ніяких там нема ні помутнінь, нічого. І якщо виняти його із морозилки і покласти при комнатній температурі, він точно так же нагрівається і відразу стає є такий же, який і стоїть зараз при комнатній температурі. Я його так періодично достаю із морозильника, потім знову кладу. Так як він у мене буде зберігатися в таких температурах, де спочатку буде і великий мінус, і потім якийсь плюс, і от такі перепади, і мені треба зрозуміти, як він буде зберігатися. І поки експериментую. Так. І це мене дуже тішить і радує.
Дана ємкість за один раз може зварити приблизно, я поки що не впевнений, але я думаю, біля триста п'ятдесят літрів. Я зараз відкрию ємкість і продемонструю. Вона повна під зав'язку, буквально сантиметрів п'ять від края стінок. Це для цього, для приготування такої кількості сиропу нам понадобилося сто сорок літрів води і триста п'ятдесят кілограм цукру. сім мішків. От на таку ємкость. Сироп, скажімо так, ну, якщо його порівнювати з ге еф ес, який ми придбали, то в цьому число брікс, якщо міряти рефрактометром, отаким, та тут більше. Якщо в покупному біля сімдесят два — сімдесят чотири відсотки брікс, ну, це сухих частей, знову дев'яносто дев'ять, так в нашому буде десь вісімдесят два — вісімдесят чотири, более, скажімо так, насищений. Не знаю, чи потрібно таке робити, чи не потрібно, але які вже зробили, такі вже зробили. Бо говорять декотрі люди, що можливо, такі брати не будуть. Ну, я впевнений, що це неправда, так як якщо годувати бджіл тим же медом, а в ньому, скажімо так, показники теж приблизительно такі ж, та не беруть і все, то повинно було бути добре. Я розумів, що такий сироп до, як стимуляційний для відбудовки вощини, мабуть, і не дуже буде добрий, але ми і не для того його робимо. Ми його більше робимо для того, щоб е, годувати нуклеуси, так як це в нас проблема, так як нуклеуси, нуклеусний парк великий, потребує годування, е, кожен день потребує годування якась часть нуклеусів, скажімо так. І для цього потрібно завжди, щоб був сироп. А приготовувати невеличкий об'єм кожен день — це складно. Приготувати, приготувати один раз більше, так якась часть вже в кінці скисне і тому подібне. І не завжди є часу, потім проблеми з цим. І за того вирішили і варити так. Зараз, друзі, відкрию ємкість і продемонструю, як виглядає сам сироп. Тут у нас, ну, якщо замітили, включається. От він. От зараз опять включився редуктор, який помішує жидкість. Він має определенний шаг, декілька хвилин, он декілька секунд е, мішає, декілька не мішає. Зараз нажму на паузу, відкрию кришку. І так, друзі, відкрив кришку і відразу вирішив заміряти, яка же вже температура. У мене є такий банний термометр.
І я ним змірюю. Ну, зараз вже тут температура вісімдесят чотири градуса. Це мені говорить о тому, що вже все, не потрібно не докидувати, ну, вже, вже, коротше, кінець. Воно зараз ще так постоїть, так як температура водяної рубашки ще на п'ятнадцять градусів більша, вона ще трішки його підігріє і ту годину буде в будь-якому випадку ще тримати дану температуру для нужної мені пастеризації, для того, щоб потім сироп зберігався добре і не кис. Так, давайте я це повішу тут на крючок, щоб скапав. Ой, друзі, друзі. О, так, нехай повисить трошки. Так, і як це виглядає? От бачимо, така кількість сиропу в ємкості. Повністю прозрачний. Ну, камера не передає, щоб дно побачити. Ну, він повністю прозрачний, з мене тут трошки опилок нападало. Ну, це не біда. Вот, друзі, вот така вот, вот така вот процедура. Е, коли перший раз демонстрував, були питання стосовно, чи буду робити на продаж сироп. Друзі, не буду я такое робити на продаж ніякий сироп, так як виробників багато, котрі роблять різні ге еф ес, різні інвертовані сиропи, і ще одного на ринку такого точно не потрібно. Це раз. По-друге, максимум, що можу, це надати послугу по варінню даного сиропу. Це якщо ви десь тут рядом, ви наші колеги, вас цікавить теж, привезли свій цукор, домовилися за якусь оплату і туди можемо зварити. Скільки би це коштувало, друзі, навіть не знаю, так як, наприклад, самої інвертази для п'ятдесят, ну, коротше, на один кілограм цукру треба на дві гривні самої інвертази. І, грубо говоря, якщо е- з одного міха цукру, якщо приготовувати для вас інвертований сироп, то це тільки двісті, ні, сто гривень, бо один міх п'ятдесят кілограм. Все тільки сто гривень буде на інвертазу. Також потрібно і е, якісь ще лимонну кислоту, також потрібно, я не знаю, там ще щось друге, інше і тому подібне. Так що, е, якщо вирахувати якусь калькуляцію, то можна давати таку послугу, але я не знаю, чи навіть вона мене цікавить. Ну, тим паче, є та є. Наприклад, може когось буде цікавити і виручити завжди може. І так, друзі, мені подзвонили, потрібно було відповісти. Так, все. О, вже температура, мабуть, перейшла за дев'яносто дев'ять. І так демонструє сто градусів. Ну, вже вона буде стити, так як вже сама гранця залишила в коміні. Та й все. Друзі, що маємо? Що маємо? Продемонстрував, показав. Все. На цьому буду завершувати. Слава Україні!